Ні в житті, ні після смерті не дають спокою скандальному Олександру Музичку, який прославився тим, що під час Революції Гідності тягав за краватку і надавав ляпасів районному прокурору, а ще погрожував зброєю в сесійній залі обласним депутатам. В ніч на 2 лютого пам'ятник Сашку Білому в селі Бармаки підірвали невідомі. Побратим Олександра Музичка Сергій Пандрак переконаний, і пошкодження стели та меморіальної дошки Степану Бандері, і пам'ятника Олександру Музичку – справа одних і тих же рук.
Діє в Рівному вже підготовлена група, так, агентів ФСБ, так, ФСБ, яка поки що робить таку шкоду.
І додає, зловмисники цим вчинком накликали на себе прокляття. Тому якщо не вони особисто, то вже точно їхні нащадки будуть покарані.
Звичайно, що і замовники, і той, хто це зробив, вони будуть наказані до сьомого покоління, тобто якщо в них є діти, внуки, тобто будуть наказані до сьомого покоління. Чому? Тому що це хрест, він освячений, тут не одного разу читалася молитва, тому, ще раз кажу, ці люди будуть наказані до сьомого покоління.
Сергій Пандрак каже, якщо не міліція, то члени УНА-УНСО відшукають вандалів. І вже розповів, що з ними варто було б зробити.
Чесно кажучи, таких вандалів треба топити в нашій славній річці Горині.
Окрім розшуку зловмисників, в планах побратимів Олександра Музичка не лише відновити пам'ятник, але й висадити невеликий сквер і з часом встановити камери відеонагляду. Анна Хіночик у ритмі подій.